Так, я, коротше, удобно воно от на вокзалі. І по-тихому можна, бачите, навіть так передавати. Лайфхак. Я вам крак колишнього показувати не буду, то єдине, що покажу, то отако. Щоб ви собі розуміли, а ви собі догадуйтесь. Бо хтось не показує, показує вже тільки результат кінечний, так? А я показую вам, як то кажуть німці, am Anfang, на самому початку цього всього результату, а потім розказую про результат. Як ви вже знаєте, сьогодні відбулася виставка. Правда, вона ще зараз відбувається, так? В Тернополі. Велика виставка, яка проходить один раз в рік. Я один раз, тільки три роки назад, один раз на такій виставці був. Да, класно, багато людей. Я, знаєте, був тоді в таких екстремальних умовах, трошки, трошки так посорився тоді з хлопцями, а потім на виставці зустрівся. Ну нічого, таке, то є життя, буває все, все воно, коротше говоря, як то кажуть, вирішується. І хотів дуже поїхати на цю виставку, но проблемка зараз, знаєте, трошечки така. Додаток вчора ліг, і я чуть-чуть очканув. Не поїхав, думаю, ну його баню. Е, я такий чоловік, що дуже це все близько, знаєте, сприймаю. І думаю, щоб не нервуватися, лучше не буду ризикувати. І колега мені не скаже правду, знаєте, хоча він зараз поїхав з виставкою довольний, бо, знаєте, типу, люди там підходять, вітаються, там всі діла. Е, но він мені того не скаже, знаєте, але я вже до декількох передзвонив і кажу: хлопці, що там виставка? Ну що, ну, стоїло того ожидать. Кажу, що і як. Нема людей. Виставка не та. Не та, що була. Багато мотлуху. Кролик, ну такий мішаний, непонятний. Такого кроля можна було продати просто, каже, м'ясом, а люди везуть його, продають живим. Так що часи міняються, я надіюся, що воно налагодиться, так, і люди почнуть, ну, налагодиться, і люди це все відновлять і почнуть вести такого нормального кроля за нормальні бабки. Он дівчина йде і думає, з ким ти, чоловіче, тут говориш? Щось розказуєш, розказуєш. Будуть вести нормального кроля, який буде коштувати нормальні бабки, і що воно почне колись знову цінитися. Бо тільки воно колись цінилося, потім перестали його цінити, ну, занепало. Потім тільки ми почали займатися, воно знов почало цінитися, і тоді знов по чуть-чуть воно занепадає.
Де нема?
На виставці нема нормальної шиншили.
Чо?
В основному всі королі шиншила хороша мішана з Бельгією.
Ага, з бельгійським велетнем.
З бельгійцями, так. Да.
Ти не віра вуха?
Ні, не міра.
Мені кажеться, що воно ще має бути менше, ні?
Ну, то там такі о.
Що вже все? Ще більше буде?
Та ти що, там взагалі було бельгійців.
Да?
Ото один цей Володя привіз Самбора, чи звідки то він привіз ото, ото двох, і я їх побачив, зразу забрав.
Ага. Ну-ну. Ага. Номера взяв, да?
Да, ну а як? Я хочу у нього ще молоденьких самиць взяти.
А що по грошах?
А?
Що по грошах?
Рубель.
Да?
Ну, він мені там чуть.
Зелених?
<laughs> Він мені там чуть знижку зробив, звісно.
<laughs> Я понял. Що, він впізнав тебе?
Де сам Де сам підніме?
Чи не дуже?
Ні, він ні.
І ні? Він тобою не цікавиться, да? <laughs> Ну ти вже йому, звісно, сказав, ні?
Чуєш? Самка казав кітна.
Да?
Да, у вас самки ще менше вухо і морда як, наче як щура, як вузенька.
Ага. А, тонка, ну, тонка. Угу.
І самка кітна не по ньому.
Ну-ну. Ти би бачив бургунця.
А?
Ти би бачив бургунця.
Вже приїхали?
Да.
То дасиш мені то за п'ятсот. Я дам шістсот.
За кілограм. <laughs>
Коротше, шиншила файна, правда?
Ага.
А?
Ага.
Файна шиншила. Коротше, раз ти вже прийшов, да?
Но.
Я там сьогодні на виставці розказував, що зробимо відосика.
Но.
Розкажу про, розкажу про тих гібридів.
Пошли. Так.
Бургунця криєм, беремо гібриди, на м'ясо, на шкірку ростуть обалденно.
Так. Так. Ага.
Далі їх на плем'я пускати не можна. Третя самка, молочності ноль.
Нема смислу. Нема молочності.
Нема молочності, кроленята, ото дивись, які загиблики.
Ага.
Вже четверо чи троє здохло.
Я понял.
Ти приніс солому, постав, забери голови на передній сідушці і йди.
Коротше, смислу нема, тільки на м'ясо.
Тільки на м'ясо, так. Да.
Ото пробувати тільки мої самки шиншили.
На м'ясо ростуть файно, шкірка нормально, але гібрид вже його на самку пускати не діло.
Угу. Угу. Не то.
Да.
Ті цікавіші.
Зараз буду перестеляти.
Я понял.
Он дивися. Скільки їх виводку є. Самка стара.
Так.
Її вже можна в школу пускати. Вона вже тут мала.
Ну.
Ще француз, коли в мене був.
Ага.
Пашка, його вже немає. Дивись. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ага.
І вони набагато більше, як там шестеро сидить.
Я понял.
Я бачу, що кожен день по одному здихає.
А скільки тебе? Скільки тих гібридів тебе?
Кожен день по одному здихає. Га? Ото ще одна.
Гібридів скільки? Не привела.
О. Га?
Не привела, да?
Ну вона кітна поки що від венгра.
Ага.
Побачив, що він.
Не понял.
Тож ти мене просив її покрити венгром і сказати тобі, який був приріст. Помниш ту чорну?
Угу, угу. Ну, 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 ну.
Ото вона сидить.
А та чим покрита? Не венгром?
А?
Там та.
Там та смесь.
Смесь, да?
Да. Хоча йдемо глянемо.
Ідем.
Мені кажеться, що смесь.
Де то воно?
Смесь, смесь, смесь.
Смесь, да?
Вона не позначена.
Я понял.
О, так що такі діла. Диви, два дні назад тут палив, глянь, ну, що робиться.
Ну, то нічого, то, то є робочий процес.
Так що, отакі діла. Ото ще гібридка маю, да? Але я теж рахую, що молочність погана.
Угу.
Знаєш що?
Що?
Бо дивися, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кроленят.
Ну, ну, ну.
Ледь витягнула. Якщо порівняно термонка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Угу.
Дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бач, всі однакові в термоні, поняв?
Ну, ну, ну.
Дивись, та.
Ну.
Спить так чи що? Чи здохло?
Але що?
Спить.
Спить. Коротше, я поняв.
Коротше, я їх не маю вже. У мене пару пропало їх, да?
Ага.
А тих я вибиваю.
Бо нема смислу.
Да.
Коротше, пробуємо ще чим? Пробуємо ще шиншилами.
<clears throat> Ні, бургунцем теж.
Да?
Тільки чисто на м'ясо, на шкіру.
Я поняв, я не за то говорю. Я за, говорю за ефок. Ефки робимо ще шиншил.
Да, а то я спеціально ж купив.
Бо з бургунця ефка не підходить.
Дивися, я ж спеціально купив шиншилу самку, я хотів зотри взяти, я мисно їхав на виставку.
Ага. Ти вже її злучив, ні?
А?
Ти вже злучив?
Я мислив, а ні, кітну він продав мені.
Я сьогодні вже самцем позлучав.
Він мені продав кітну.
Пече? Як не знаю.
Да. Чуєш, він мені продав кітну, сказав, що кітна, ну Влад мені прощупає її.
Ну. Я виставляю свого того бургунця старого, да? І він цього. Ставлю того старого, ставлю того, він його пече. Ставлю малого, він його пече якийсь. <laughs> Гомік.
Але щоб не поодривали яйця.
Ні, ні, ні. Я тобі кажу, коротше, поки що, поки що. Ну то.
Всі хочуть молодих самчиків від цього апарата, від Венера.
Да? Ну.
Вася дзвонив вчора до мене, Вадім сьогодні на виставці казав. Коротше, всі хочуть від того.
Всі хочуть.
Е, він ну, невеликий він.
Ну, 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 ну.
Він невеликий. Таких во самців мало.
Угу.
На виставці теж мало.
То не виставка, то це о. Виставка, знаєш де? В Чернівцях.
Слухай, ти не бачив, скільки кроля було. Кроля було дуже багато.
Ну, слухай, так як казав Андрій, було слабо.
Але мене удивило те, що на всю, може там хто буде коментувати, писати, мене удивило те, що стільки багато кроля, і тільки на всю виставку тільки два, два кроля радянської шиншили, які похожі на шиншилу.
Ага. Ага. І всі ти бачили, чи ні?
Звісно, що бачили. Я потім як купив, поставив збоку ту, вона прогризла ящика і посадив збоку коло свого самця молодого, то підходять, хочуть купити.
Да? Ага. Казав Андрій, що нема смислу, каже, ну, зводяться. Кролі зводяться, не знаю чого.
Я казав до Андрія, йдемо, пройдемося, шиншилу ще мені знайдемо.
Угу.
Андрій каже, нема, нема, не знайдеш.
Ну, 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 ну.
Ну, типа є.
Угу.
Підходиш тут, кажеш, що шиншила, тут шиншила, але вона не шиншила, навіть окрас має такий, як бельгійці, знаєш.
Ну. Угу, угу.
Ще стояв коло мене рядом, е, комбікорм теж робить.
Угу.
Продає, вивозить прицепом комбікорм. Я думаю, ти якби привіз комбікорму теж продав би багато. Він продав.
Там, ну, слухай, я не переживаю, я за то не переживаю.
дев'ять, дев'ять чи десять мішків продав.
Ага.
То ти во, забувся, як його звати. Міша? Чи як?
Ага.
Номер є записаний, хай потім То він, він мене сам перший впізнав, як я тільки приїхав.
І що каже? А?
Да. То каже до мене, то він має бельгійці.
Угу.
Має серебро бельгійці, ну він має бельгійці серйозні, він сам коли чотири тисячі за нього хоче.
Ну-ну. Ого.
<laughs> Каже, люди жахаються, хай як ціну почують.
Да. <laughs> Та через те, через те й ото й плодять отакий вам мусор.
Ну, так він за сам... Чуєш? Чуєш? Так він за самця дав двісті п'ятдесят євро.
Ну. Казав Андрій, каже, я...
Чи скільки то він казав? Ні, ні, чекай. Коротше, десять тисяч за самця.
Казав Андрій, я, каже, в рік мушу півтора-дві штуки євро потратити, щоб нормального кроля зробити. Півтора-дві штуки євро. Ти дав би стільки?
Е, що я тобі хочу сказати?
<laughs> Ка- Казав один, каже, він як ото сказав, чотири тисячі ніколи в житті. <laughs>
Е, дав би, не дав би, знаєш, я дивлюся, що треба знаходити файних самців, да?
Ну.
Е, підтримувати файну лінію. Е, файну лінію, файну термона.
Підтримувати файну лінію термона.
Через те, що на виставці термони були тільки в трьох людей.
Термона. Угу.
У мене ото там пару штучок. Я багато не брав.
Угу.
Я взяв під замовлення і ще.
Угу.
Е, ну, я продав.
Ти стояв з ними торгував їх там? Да.
Да, і бургунця продав. О, але хотів, але хотів.
По чому цінив? п'ятсот?
Кого?
За кілограм?
Ні, двісті.
Ні, двісті.
двісті за кілограм, але отдав одному пацанові троє, отдав по п'ятсот гривень.
Ага. Да.
Да, дві самки самця. Ті замовили, ну, менше з тим. Діло в тому, що дивлюся, термона нормального не, не дуже багато, да.
Нема.
Одному, одного чоловіка є, Міша звати, вроді би його, е, файні мав термони, дуже файні.
Ага.
Самки і самці мав.
Ну-ну.
О, теж мене впізнав, сміявся, впізнав з канала. О. І, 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 і один в мене мужик купив, дивиться наш канал теж, самця захотів, то прийшов, мене взяв.
Ага.
Зразу каже, тільки побачив мене, я хочу у вас самця. Кажу, то пішли.
<laughs> Пішли.
Він що маєте? Кажу, маю. О, пішов, мене взяв самця. В мене термони в того мужика, в Міші.
Ага.
І ще один дід там стояв з другого кінця. Ну, то там таке о, там щось в нього таке о, не, не дуже весело було. Так що термона мало.
Ну-ну-ну.
Багато Каліфорнії, багато серебра.
Угу.
Бургунця теж мало, нормально.
А таких апаратів нема.
Бельгії мало.
Ну то все в твоїх руках, так що.
Шиншили радянської нема, не то, що мало, нема.
Так що, що ти хочеш сказати, що треба скорочуватися, м'яса не виробляти, а працювати на плем'я.
Ні. Я там казав на виставці і далі буду казати, ми працюємо на м'ясо, але на плем'я собі файних термонів, може так само навіть і, от якщо в мене, дивися, шиншилка покрита, да, не ним.
Ага. Угу. Угу. Ну. Ну.
І якщо вродить, а я бачу, що в мужика шиншили хороші, мордочки вузенькі, якщо вродить, я від неї все потомство оставлю сам.
Угу. Угу.
І він зможе їх парувати.
Я понял.
Можна чисту шиншилу. Коротше, треба породу і треба їздити по виставках, Іван, я тобі скажу. Є люди підготовлені спеціально. Спеціально приїжджають бусом, да?
Ну, ну, ну.
Або з прицепом, да?
Ну.
Спеціально пороблені файні культурні клеточки, не тільки сітки. Типу такими йдуть ниша, виша, виша, по одному кролику, по два розсаджують.
Ну.
Можна їздити, можна тако общатися з людьми.
Володя, ну можна їхати, но, бля, ну сам понімаєш. Ти кажеш, дві шиншили на всій базар.
Ні, ну то понятно, ну то, то слухай, щоб ти понімав, я їхав назад, Сергій до мене набрав, да, наш?
То треба не так робити.
Слухай.
Див- Дивись, я тобі скажу, як треба робити. Я вважаю. Ото буде слідуючий раз виставка, так?
Ну,
Я надіюся, що дасть Бог, ото через декілька місяців ця вся хрень кончиться. Слідуючий раз виставка, я би навіть просив би ту виставку зробити раніше. Десь весною, наприклад, чи осінню.
ну то то виставка була голубів, а там же є все.
Но слідуючий раз буде виставка і попросити всіх таких, що плотно оцих, як вони називаються, племінників. Не то, що там люди з дому винесли, там, почули, що виставка буде, хо, є момент продатися, погнали. А таких серйозних племінників, щоб з'їхалися, щоб привезли нормального кроля.
То я тобі скажу, в кого то такі файні клітки, файні клітки вивозять, то тобі племінники, тільки я тобі кажу, сірібро, сірібра багато займаються, да?
Ну. А скільки таких було? Володя, є такі, що... Є такий, ну, ну,
Бельгійці. Ну, дуже масово от різини оті, поняв?
ну.
Здорові ті сірі, різні, фландери, оті здорові.
Але слухай, чекати одна... От та виставка один день на рік. Я вважаю, то є мало.
Ну,
Ну, поїдеш ти в Рівне, ти бачив в Рівному, яка там виставка? Я-, який там базар?
ну як от, ну дивися, виставка виставці не рівня, да?
Десять чоловік з кролями. Но.
Казав Сергій з Привільного, да?
Но.
Як я їхав назад. Каже, як виставка? Кажу, ну така собі нормальна. Я рахую, кажу, ну я бачив і потужніші більші.
Ага.
А він до мене каже, щоб ти понімав, каже, ми їздили в Тернопіль на виставку з маршрутчиком.
Но. Но.
Тільки виставка той раз була на автобазарі, а тоді була виставка в аеропорту.
Но.
То за день не обійшли.
То то коли було?
Ну, раніше?
То було ще до того всього, да.
Да, да.
Я ж кажу, що сьогоднішня виставка, ну, так як Андрій казав, так як хлопці казали, слабенька, не така.
Ну, правильно.
І Андрій казав, то є не виставка, то є ярмарка.
Але якщо чесно, чуєш, але якщо чесно, то я думав, що й такої не буде.
Ну. Слухай, ти ще не бачив, що була три роки назад, як я тоді з Вадимом був.
То...
Яка тоді була.
Та є, ну я ж колись їздив по голубах, я ж колись по голубах по виставках їздив.
Там сила селена.
Я, якщо чесно, я їхав, хотів шиншилу, хотів голубам купити вакцину і вітамінів якихось хороших.
Ну. Ну.
То я вітаміни взяв, вакцини не взяв голубам.
Угу.
Взяв там ще яйця штучні підкидати, отаке воно.
Угу.
Ну і шиншилу хотів, і хотів бургунця.
Ну, ну, ну.
Ну, бургунця не встиг, поки сюди туди обертався, Пішов бургундець, вибрали другого, пішов, думаю, зараз продам свої, звільниться ящик, принесу, приходжу, вже ні машини, ні, ні їх нема.
Ага. А нормальний, а нормальний кролик що?
<laughs> Та дуже швидко продалися, я сюди вліво-вправо, вже немає їх.
Довго не тримається. <laughs> Ну. <laughs> Ну.
Два круги дав, поки сюди туди малий продався, але в мене якось так не брали, потім пішли, забрали.
Ну. Нічого. Ось бур.
Все, їдемо до тебе, похвалися бургунцями.
Да?
Поїхали.
Хочеш дивитися, да? Блядь, ну поїхали. Кажуть, треба спочатку глянути вверх. Отак.
Ти дивився в мене тільки що вверх?
Блядь, забувся. <laughs>
Так, ото я розумію, то старий.
Да. Як ти, як ти знаєш?
Той, що в тебе був.
Бо ти бачиш, він тут сидів, да?
Ні, ні.
Ні? А як ти знаєш?
Ну бо я що, сліпий, що я по королях не розбираюсь.
Ага.
Ну і то, то його робочий, що то він, а то того молоденький, да?
Да, да. А то, а то, ото, ото, ото чий?
Ото Андрія, да?
Ну, а чий він буде?
Мій?
Ні, <laughs> зразу <laughs> рішив.
Чуєш? Ну, бо не треба тобі три бургунці.
Не треба мені три бурунці, да?
Ну а на що? Слухай.
Зовсім не треба.
Два здоїв, два здоїв і ти ці самку покрив.
Ну, на що воно тобі, да? Не треба.
Так, а тепер дай я хочу глянути на шиншилу твою.
Ага. Кажи. Оце молодий. А цей старший, він похудав, бо має дерматит, поняв, кинувся.
Ну це ні. Ну, але це нічого.
Нічого, серйозно, да? Я знаю, <laughs> що нічого. Але каже, що мають бути, Володя, вуха ще менші, маленькі.
Менші, да. А де їх взяти?
Маленькі. Не знаю.
Немає.
Не знаю.
Знаєш що?
Що?
Я навіть тобі скажу, що я дивився в того самого макляка, да?
Ну, ну.
Не бачу я в нього теж.
Дивись. Ну чим відрізняється? Ну, вуха чуть довші чи ні? Чи такі самі?
Як в мене?
Да. Як твого кроля, не в тебе.
Ні. Ні, ну як мого кроля я маю в виду, да.
<laughs> Ну.
Ну, може, чуть-чуть довші.
Ну.
І може чуть ширші. Ну, що я тобі скажу, Іван?
Мордочка теж невелика, глянь. Тонка? Така, як ти казав.
Да, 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 да. В цього чуть ширша.
Но. Но.
О, а в цього то як в самки.
Но.
Нормально.
Так що я не гіршого купив, га?
Ні, ні.
Ні. <laughs>
Ну, сказати, що то в нас така вже аж чист, то, ну, тяжко, ну, що я тобі буду казати.
Чиста, то не чиста. Но.
Але порівняно те, що там було. М-
Но. Пішли, подивимося на самки. Ти мені самки зараз регульнеш. Я їх вчора покрив. Поняв?
тичі.
Так. Ти сюди.
Я собі трапіку бачу, накинув по всіх самках, да?
Да. Вони були.
Ну?
Звісно, що їх треба крити, вони ж здорові є.
Ну. Ти знаєш, вони в п'ять місяців криються? Не в чотири. І не в три з половиною, як термон.
Файні самки теж.
Я їх привіз трьохмісячних, вони мали по чотири кілограма.
А того що така сумна?
Та о, щось таке, як тут трошки прихворіла. Трошки, не знаю.
Я бачу, що сумна. І корму менше виїла.
Да, да, да. Я тих три покрив.
Ти їх штучно крив?
Ні, самцями.
Самцями?
Самцями, кожну різним самцем. Білим, сірим і е, цим.
Ну, термонами крив.
Ні. Термоном, е, шиншилою і цим. Бургунцем, поняв?
Я думаю, що Іван, що ще десь хтось має, може не міг приїхати, може боїться, да?
Ага.
Що ще десь хтось має файну шиншилу.
Думаю, все-таки, да?
Радянську, да, але може, що просто не зміг приїхати.
Давай зважимо цих во. Подивися. Оцього я вже його відкривав. Бери.
Чуєш, то цьому скільки самцьові?
Не знаю.
Ну що, він тобі не казав віку?
Казав, передасть новою поштою родовода.
Ото той саме, що, що ти мені, що в мене представився.
Да, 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 да. Як він тобі?
З виду він файний. Я ж тобі кажу, що він був би лучший за того, що я сьогодні продав.
Ну, ну.
Він був би лучший, ну бач, не судьба йому була.
Вага.
чотири вісім, майже чотири дев'ять.
Ну. Нормальний?
Нормальний. Вушко файненьке.
Є маса.
Угу.
Ложи назад.
Може його забрати в тебе?
Ну, зараз. <laughs> Я тобі скажу, що ти ще не гіршого собі візьмеш, як цей.
<laughs>
Побач. Ти не будеш дуже довольний. Чекай, чекай, його ще не бери. Бери того.
Я зважити хочу.
Бери того. Пробуй того. То Андрієвий робочий.
чотири і сім.
Ти подивись, який самець.
Вони десь ідуть стандартні такі.
Ну.
Отой ширшу спину має, як там той.
Правда?
Да. Він задку то ширший. От того самий той балик.
Ага. Дивись, яка шерсть інтересна, глянь. Води, диви, тако, тако. Як блистить.
Чуєш?
А, як шоколад.
Шкіру. Шкіру беруть, да.
Ну.
То він своє клеймо б'є.
Да, він має родовід, все. Скільки, сі, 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 як думаєш, скільки важить худролявий?
Зараз тобі скажу. Скільки важить? Три триста, може. Може й нема.
Бач, три триста.
І він що, хочеш сказати, худий на, на, на свій вік, глянь.
<laughs> Три триста. Що тут таке в вусі?
То теж клеймо.
Я поняв. <clears throat> Суперове.
Що суперово? Воно ж цього потім миється. Спочатку б'ється клеймо і мажеться.
Я, я шуткую. Я шуткую.
То що ти його не забираєш?
Забираю, ну то ще ж знімаємо ходимо.
Да?
Ну, хай посидить.
То що? Та ти не подивився його, ти бачу в шоці. Візьми, обдивися.
Ну чого ж не обдивився?
Що береш?
Ну чого ж не обдивився, Іван? Я його на вазі попробував. Ну він молодий, бач, за спину.
То дві різні лінії. Той і той. То ти кажеш, що він мені не треба, да?
Ну нащо тобі три бургунці, ти мені об'ясни?
Я поняв. Ну, то в принципі.
Якщо він буде в тебе давати пів кубіка чи кубік, два самці, два кубіки здоїв, сорок самок можна зразу зараз покрити.
Ага.
Піде. Та як, та як в мене зараз немає ніякого.
Де, да? <laughs>
Вообще.
Бачиш, їздив, їздив, блядь, по виставці, приїхав, колеги купив самця. Нема лучшого, як колеги, бра. <laughs>
Ні, якщо він ще передасть якогось мені ще по другій лінії, не по тріво, то я ще одного візьму.
Ну. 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 Да. А на що тобі два бургунці?
А? Ну два, то не три.
На що тобі два бургунці? Да. <laughs> Три то погано, два то добре, да?
Один теж мало.
<laughs> А.
Чуєш? Ще що має самців?
Нічого.
Чую, так шкодую, що не забрав самця того Міші.
Чого?
Такий термон був робочий самець, свого робочого продавав.
Да.
Я поки другий круг зробив, забрали термон.
Термон?
Щоб ти бачив, які в нього самки по ньому.
Ага.
Продавав і кітні, і не кітні.
Тоже самки продавав, да?
Да, і кітні, і не кітні.
А що то за Міша? Звідки?
Позвоним.
Ти маєш номера його?
Да, взяв.
Да?
Вушка такі маленькі, в самочок, такі самки.
Ага.
Бомба. Ладно, дай на мені якось ящичка там.
Гей, гоп! Гоп! Тому я що приїхав, тому й поїхав.
Да. То ми пігнали десь не.
Да. Сюди, потім спалю його з мусором разом.
Ну да. Андрюха, диви, зразу откупили.
От купили зразу.
<laughs> Откупили.
<laughs>
Поки я ходив по виставці, соплі жував, приїхав без бургунця, ну, але мечта збулася.
Ну. Та? Яка?
Ну, взяв, купив самця бургуна, купив шиншилу, купив вітаміни для голови, яйця.
Купив Андрія. <laughs> Ну, ну, ну.
Я ще собаку купив сьогодні, казав тобі?
Яку ж собаку?
Да.
Яку ж собаку?
Шпіца.
Брешеш?
Да. Знаєш, в мене колись така сучина була, бігла по дворі річі, така маленька, дітка така, да?
Ну. Чуєш? А Галя що сказала?
Нічого, ми таку собаку шукали двадцять три роки. Ото маленьке таке, що було, але щоб ото бігло, дзяволіло під ногами.
Ага.
Я іменно таке хотів, да.
Да? <laughs> Скільки грошей?
Га?
Скільки грошей?
То не на камеру.
Да? <laughs> Значить, дешево.
Я не хочу просто, чоловік ще має дві сучини.
То то забереш.
Я не хочу на камеру казати, за скільки виторгували.
Да.
Влад такий наглий, я так не можу.
Да.
<laughs>
Хто хто наглий? А, Влад.
Влад, Влад торгувався, да. Все воно вже вкусило.
Да?
Ну, оті маленькі, такі, такі, такі.
То ті декоративні ті?
Оті маленькі, да.
А наш ти взяв його?
Вони такі їдкі, щоб по дворі бігало, дзяволіло. Німецькі вівчарки сидять, гавкають в вольєрах, а воно щоб дзяволіло під ногами, щоб за сухожилля рвало.
Ага. Бля, ну нащо, нащо, нащо ти це все? Я тут того недавно вивіз одне <laughs> маленьке, десь хтось забрав, бачу вже.
Але зле, мені головне, щоб було дуже сильно зле.
Ну. Да?
Да.
То ти, щоб я не ходив на, на каву.
Ні.
Ні.
Що?
<laughs>
Що робимо? Виключай.
З чим? З чим робимо?
Виключай, виключай. А?
З чим робимо?
Виключай.
Виключати, да?
Да, і то те, що я там.
<laughs>